Здравствуйте.
Все, ми зібралась комісія з контролю за виконанням цього рі... Ой, блін. Що це не те? Та ні. А, ми комісія з питань земельних відносин, природоко- природокористування, планування територій, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою. Голова Решетніков Андрій Олександрович, члени комісії, я як секретар, і член Беззабарний Сергій Вікторович і Шевченко Євген Олексійович. У нас є питання про затвердження технічної документації,
Присутні всі, кворум є, комісія правомочна приймати рішення.
Ти кажи зразу про передачу у власність. Не кажи то затвердження.
Угу.
про передачу власність е, для будівництва обслуговування житлового будинку нуль двадцять п'ять Казмінов Сергій Іванович, Троїцьке, Польова, одинадцять.
Угу.
Міцкевич Борис Болеславович також на це питання з- про затвердження і передачу у власність е, будівництва обслуговування житлового будинку нуль двадцять п'ять, Троїцьке, Соборна, тридцять три. Філіппі Віктор Дмитрович також для будівництва обслуговування житлового будинку передачу у власність Троїцьке, провулок Короткий, будинок три. Агафонов Леонід Васильович теж передачу у власність для будівництва обслуговування житлового будинку нуль двадцять п'ять, е, Джерельна, двадцять чотири. Да.
Я тут щось читаю.
Тепер про в- затвердження документації обслуговування передачі у власність будівництва обслуговування житлового будинку нуль двадцять п'ять, Джерельна, двадцять шість. І про внесення змін до рішення Троїцької сільської ради двадцять четвертого дванадцятого дев'яносто дев'ятого року про передачу безош- безкоштовно у приватну власність і внесення змін в зв'язку з тим, що видали кадастрові номери під, бу- під хатою і під городом. Це у нас виходить Мартиненко Андрій Олександрович і точно така сама заява від Нікітенко Олександра Андрійовича.
Угу.
Це у нас такі.
Це е, внесення змін тільки в часті того, що ми пропишемо кадастрові номера в це рішення.
Прошу. Да, це
І все.
Да, без питань.
надавалось рішення ще дев'яносто дев'ятого року.
А все площа, все
Це
Да.
остається.
залишається те саме, да.
Так, технічно.
Прошу проголосувати.
Так, пропоную, да. Все, рішення прийнято, виносимо на розгляд.
Угу, да. Так, ще потім у нас е, звернувся тут теж Дружинін Сергій Володимирович, так само про внесення змін е, до рішення сільської ради від дев'яносто шостого року, також просто, що присвоїлись кадастрові номера, прописуємо кадастрові номера, також під будинком і О С Г. Е, Про передачу спільну часткову власність земельної ділянки також для обслуговування житлового будинку Руденко Сергій Вікторович і Руденко Людмила Олексіївна, площа нуль двадцять п'ять, Новокорошівська, Дніпровська, чотирнадцять. Ну, тут теж немає Нічого.
Зрозуміло, да?
Так, потім три е, заяви, три е, питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо проведення інвентаризації. Ми проводили е, на земельні ділянки комунальної власності інвентаризації, те, що відводились під скважинами.
Угу.
Виготовлено три документації, три ми повинні затвердити і внести зміни до Держреєстру нерухомого майна.
А в оренду вони не беруть відразу?
Ну, поки ні, поки ми ж, ми ж зареєструвати повинні спочатку, і ми вже будемо розглядати.
Все зрозуміло, да.
Поки нема кому, комунального ж нема підприємства.
Угу.
В общем, три ділянки нуль цілих нуль нуль чотири це по українському, те, що коло стадіона, і по Троїцькому старостату нуль тридцять сім тридцять два це те, що іменно під е, самою скважиною, і сорок три нуль дев'ять тринадцять це те, що залишилось, ну, виділене.
Угу.
Бо воно було в масиві сільхозземель, ця скважина.
Зрозуміло.
Так, дві заяви про добровільну відмову від земельної ділянки для сінокосіння і випасання худоби. Смеченко Вікторія Георгіївна і е, Скробало Тамара Юрівна. Ну, тут теж нічого не треба.
Угу.
Тоді до нас звернулося м, е, Водафон е, е, з внесенням змін до договору оренди. Договір оренди був ще заключений між Троїцькою сільською радою і ЗАТ «Український мобільний зв'язок». Там передавалось потім на Водафон. І зараз е, цю потужність, тобто вишку, передали на товариство Ukrainian Network Solution.
Угу.
Просто внести зміни, все залишається, тільки поміняємо, що це буде Українська сільська рада і нова організація.
Ну, старий договор знову.
Та, що, да, да, договір, то, ну, ми просто додаткову угоду зробимо і буде. Е, Так, потім е, про передачу в оренду земельної ділянки для сінокосіння і випасання худоби Дулінов Василь Васильович, площа один п'ятдесят чотири, строком на десять років, це по Троїцькому старостату.
Угу.
Ну, тут уже все понакладено.
Да, там проект виготовлений.
Да, по- проект виготовлений, все є.
Все.
Е, так, звернулась до нас е, акціонерне товариство «Укрзалізниця» з проханням зменшити ставки земельного податку. У нас на даний момент діють ставки три відсотки. Ну, вони прохають якнайменше, до якої може межі зменшить. Е, ну, під час воєнного стану, так як
Укрзалізниця.
Ну, тут я можу сказати, є відповідне рішення селищної ради, яким встановлені ставки земельного податку.
Укрзалізниця.
В даному випадку Укрзалізниця підпадає під один із пунктів, там де три відсотки. То стосовно зменшення, це окремо треба виносити на розгляд це рішення, і де окремо виписувати саме, ну, нашого заявника і вносити зміни, то якби не, не проти.
Ну, вони чітко і прописали, що іменно по класифікатору два іменно їхні.
По класифікатору, да, ну це треба тоді розглядати об'ємно це рішення, можливо, ще якісь зміни одразу вносити. Зараз поки відкладемо це питання
Ну, е,
Відкладемо на доопрацювання.
на доопрацювання.
логістика Укрзалізниця щось не зменшила Піднімають.
Жень, та це ж таке діло, просто я по закону, що ми зараз не можемо, ми повинні внести зміни в загальне це рішення. І, можливо, ми внесемо зміни не тільки стосовно Укрзалізниці, це треба передивитися. А воно, як правило, голосується початок дві тисячі двадцять шостого року це буде.
Ну, бо вони просять ще й двадцять п'ять, і у двадцять, за двадцять п'ятий і двадцять шостий рік.
Ні, ну ми зараз не можемо по закону.
Це те, що вони, я озвучую, те, що вони запросили. Ну,
За, по, за прошедший рік, як
Ні, так не може бути.
ну,
Ми на, на
заднім числом.
да, ну, я озвучую вам те, що вони запросили.
майбутнє ми, можливо, розглянемо.
Ти мене чуєш?
<clears throat> На майбутнє ми глянемо, розглянемо, я думаю, зменшимо в даному випадку. Ну, поки що не на часі, тому що треба опрацьовувати повністю це рішення.
Ну, в общем, на доопрацювання просто тоді ми його відправимо, та і все.
Да. М.
Ну що, по, по, так, звернулося фермерське господарство «Успіх» і фермерське господарство «Вікторія три тисячі» щодо внесення змін до договору оренди, щодо зменшення орендної плати.
Ага. Ну, я пропоную тут в даному випадку винести питання на розгляд депутатського корпусу.
Це хто такі?
Це Карпенко Віталій і Карпенко Ольга.
На сесію, хай сесія.
В зв'язку з чим не зрозуміло, давайте на розгляд депутатського корпусу, якщо,
Да.
Проголосують, проголосують. Ні, значить, рішення не прийнято.
якщо за- да, бу- будуть згодні, то зменшимо, ні, значить.
Ну, все. Я ще й пописала це в заяву.